У давньому, вже не існуючому місті Chervonohorod на території Національного природного парку Дністровський каньйон розташований дитячий оздоровчий заклад «Romashka». Цей дитячий табір було облаштовано після закриття Червоногородської гідроелектростанції у 1960-х роках, використавши службові приміщення енергетиків по вулиці Замкова. Вздовж алеї, яка веде до 9 кам'яних будиночків, посаджені ялинки, яблуні та квіти, облаштовані спортивні та ігрові майданчики. В їдальні табору кухарі радують дітей смачними українськими стравами. Неподалік зі скель скидає свої води Dzhurynskyi водоспад, а Chervonohorodskyi замок манить своєю таємничістю. Табір «Romashka» може прийняти до 100 дітей. Різноманітні розваги, ігри, музичні вечори проводяться у літньому павільйоні. Заклад неодноразово ставав місцем проведення різних культурних та наукових заходів.